Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Черговий інформаційний вибух з величезною інформаційною ямою. Кажуть, що Трамп говорив із фюрером московським. Давайте тепер спробуємо дізнатися, чи була ця розмова, і якщо було, то про що вона велася, ця розмова. Написано, що обраний президент Дональд Трамп розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним у четвер, минулий четвер. Причому повідомляють, як пише Washington Post, кілька людей, знайомих із ситуацією. Ну, хто міг бути знайомий із людей, і їх кілька? Ну, ми, наприклад, дізналися по розмові президента Зеленського з обраним президентом Трампом. Свідком розмови був Ілон Маск. Разом з тим дивним стає те, що Washington Post зазначає, що під час телефонної розмови, яку Трамп в якій Трамп взяв розмову, участь під час свого перебування у Флориді, він порадив російському фюреру не розгортати війну в Україні і нагадав про те, що значну військову присутність Сполучені Штати Америки мають в Європі. І, як каже ця особа, яка була свідком, яка була знайома з телефонною розмовою, причому ця особа захотіла бути неназваною, тобто вона розповідала це на умовах анонімності, що розмова була досить конструктивною. Причому ця ж сама особа говорить про те, що два чоловіки якби оговорили мету, суть якої встановлення миру на європейському континенті. І Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити в тому числі незабаром і розв'язання, як ця особа сказала, війни в Україні. Причому дивним чином, але Вашингтон Пост пише, що ще одне із джерел підтвердило, що мова йшла про те, щоб незабаром розв'язати питання війни в Україні. Ну, вже Заявлена анонімність, вона викликає сумнів про те, що така інформація є достовірною. Друга ж особа, яка зажадала також бути анонімною, але вказала про те, що незабаром має відбутися діалог в темі розв'язання війни в Україні, ще більш підтверджує те, що очевидно, що якийсь контакт був. Але це чи була пряма розмова, чи розмова через посередника, чи розмова третіх учасників цього процесу, на жаль, з інформації, яку ми читаємо з Washington Post, точно так і не витікає. Значить, під час президентської кампанії ми знаємо ось про що, що навколо Трампа велася розмова про те, що існують певні мирні ініціативи, за якою, скажімо, говориться так, що Росія збереже за собою якусь частину території, при цьому ситуація буде закляклою на лінії фронту, і десь там відбудеться якийсь обмін територіями і так далі. Про це говорили, про це писали і про це повідомляли. Причому ми пам'ятаємо статті Роберта О'Брайена, ми пам'ятаємо розмови Флейца, Келлога, Макдоналд і так далі. Ми пам'ятаємо ініціативи Помпео, в тому числі Бориса Джонсона. Тобто про це говорилося дуже багато. Але, як видно із матеріалу, розмови такої між Путіним на цю тему і Трампом і бути не могло, бо змальована якби безпека на європейському континенті, і мова йде про те, що незабаром можливий діалог питання розв'язання теми війни в Україні. Цікавим є і той момент, що у цей день більше 70 світових лідерів мали розмову із Дональдом Трампом. Була розмова із Володимиром Зеленським. І присутній при цій розмові, як я вже сказав, був Ілон Маск. Ну, скільки могла займати розмова з 70 лідерами світу? Очевидно, що це були короткі розмови. Відтак говорити про, окрім як привітання, ну, можливо, якісь теми звучали. Але чи була ця розмова взагалі, можна поставити під питанням, бо у ці дні, принаймні, звучали повідомлення як з Кремля, так і з Мар-а-Лаго, де знаходився Трамп, які чітко говорили, що не було ніякого контакту. Дальше А йде мова про те, що ніби під час розмови президента Зеленського з президентом Трампом також обговорювалися деякі питання. Причому, як пише Washington Post, українські чиновники були поінформовані про розмову з Путіним і не заперечували проти проведення такої розмови. Причому повідомляє двоє людей, знайомих із ситуацією. Українські офіційні особи давно розуміють, як пише автор статті, що Трамп співпрацюватиме з Путіним щодо дипломатичного вирішення війни. Співпрацюватиме, а не співпрацює, як видно навіть із цієї позиції автора статті. Причому ми пам'ятаємо, що під час виборчої кампанії Трампа шпинили за те, що з осені 2022 року він продовжував вести розмови з Путіним, і йому за це дісталося дуже сильно. Невже після такого наступу і критики Трампа він би пішов навіть після обрання на такий діалог, при тому, що він ще не знаходиться в статусі президента? Хоча дехто каже, що, власне, до моменту, поки не підписано угоду про передачу справ, це вірно, тому що, ніхто не обмежує в таких розмовах Дональда Трампа. І тому всі телефонують просто Трампу, для цього не треба ніяких служб, ні дотримання ніяких процедур і так далі. Тоді ще більше виникає питання. Ведуться розмови, які не протоколюються, це означає, що ніяких зобов'язань по цих розмовах не може бути. Це просто розмови, і тому вони не можуть бути по ділу, бо насправді зобов'язань ніяких ці розмови за собою не несуть. Тоді виникає питання, для чого гвалт? Про те, що така розмова відбулася, не зрозуміло, про що вона була, але вона відбулася, бо так легко Трампу давати якісь що обіцянки, приймати якісь зобов'язання, але для цього треба запускати їх в опрацювання. А хто ж їх запустить в опрацювання, коли немає на сьогоднішній день такого механізму, а будь-яке доручення буде протрактовано як насправді втручання у дії офіційної влади. Цікавою є й наступна заява прес-секретаря Дональда Трампа Стівена Ченга, яка звучить так: президент Трамп рішуче виграв історичні вибори, і лідери з усіх країн світу знають, що Америка повернеться до лідерства на світовій арені. Ось чому лідери почали процес розвитку міцніших відносин з 45-м, 47-м президентом, оскільки він представляє глобальний мир і стабільність. Тобто у випадку із розмовою про війну це не мир і стабільність, а це що? Фрагмент лише чогось іншого. Що стосується міцніших відносин, то очевидно, що шанс привітати – це і є спосіб встановлення таких міцніших відносин. Однак те, що стосується Москви, де впродовж 3 днів ми чули три заперечливі повідомлення, свідчить про те, що навряд чи така пряма розмова відбулася. По-перше, перше повідомлення звучало вже в день ввечері дня виборів, коли було сказано про те, а прес-секретарем фюрера московського, що Путін не планує вітати. Буквально за декілька днів, а це трапиться в середу, коли розпочне роботу Валдайський форум, от, і вже в четвер на пленарному засіданні Путін офіційно з трибуни Валдайського форуму привітає Трампа. У середу перед тим інформація від Путіна пролунає, що він заочно привітав Трампа. Тоді виникає питання, так а що це було? Не збирається, заочно привітав і привітав офіційно. Причому, виступаючи у четвер на Валдайському форумі, Путін скаже, що він високо цінує мужність Трампа за його реакцію в Пенсильванії і сказав, що він готовий буде поговорити з Трампом, однак йому ж не телефонують з Заходу. І очевидно, що в цьому випадку він каже, я очікую дзвінка, а не буду телефонувати. Але ж те, про що ми говоримо, описано в попередні дні. Відтак, очевидно, зрозуміло, що фюрер багато не візьме за те, що збреше, але перебіг цієї інформації, її зміна щораз свідчить про те, що Москва маневрує, Москва говорить про те, що хотіла б, щоб їй зателефонували. Однак, очевидно, не телефонували у цій ситуації. Коли запитали після перебігу цих подій і виступу фюрера у четвер на Валдайському форумі Пєскова, так буде вітання чи не буде, і взагалі як буде вибудовуватися відносини між Москвою і Вашингтоном, Пєсков сказав, під час своєї кампанії Трамп говорив про те, що він бачить все через угоди, що він може укласти угоду, яка приведе всіх до миру. Принаймні, каже Пєсков, що він говорить про мир, а не про протистояння і бажання завдати стратегічної поразки Росії. Тут увага!
Спочатку Пєсков наскочив на Трампа і сказав, що ніякої розмови не буде. Тепер він каже, що треба дивитися за ситуацією, бо принаймні Трамп про стратегічну поразку не говорив. Не говорив, це не означає, що він цього не буде робити. І з точки зору Пєскова, його розмова про мир, вона сама заслуговує по собі на увагу. Це ще один факт того, що, очевидно, прямої розмови не було. А от розмова через посередника могла бути. І тут я не можу <clears throat> не згадати участь <clears throat> у розмові Зеленський-Трамп Ілона Маска. Бо наступне повідомлення Ілона Маска в мережі X, де він підхоплює матеріал Newsweek про те, що Wall Street Journal опублікував програму дій Трампа, яка, як виявилося, через декілька днів була не програмою, а лише зібранням певних тез різних людей. І коли з штабу Трампа повідомили, що ні Помпео, ні Нікі Гейлі не будуть залучені в офіс, стало зрозуміло, що і матеріал як Wall Street Journal, так і Newsweek є висмоктаний з пальця. Але ж Маск уже залишив там свої відбитки пальців, написавши про те, що скоро час безглуздого вбивства завершений. Але друге речення цієї реакції явно дивує, бо воно звучить так: приходить час тих, хто стимулював війну. Ну, перекладаючи це мовою зрозумілою, що з процесу будуть усунуті ті, хто стимулював цю війну, але це не означає, що буде укладена якась мирна угода. Тобто, в тому числі і ця розмова, про яку пишуть, очевидно, що велася через посередника, і цим посередником, виходячи з реакції і опису матеріалів, був ніхто інший, як Ілон Маск. Хто міг бути з боку Путіна? Ну, очевидно, що таким міг бути або Кирієнко, або, ще точніше, Роман Абрамович, з яким Маск давно спілкується. Згадайте, як Абрамович з'являвся ще в 2022 році навесні то в Стамбулі, то в інших місцях, мелькаючих на фото і відео.
Доповненням того, що якийсь контакт міг бути, є і твердження після якби пасу Трампу про його розмови про мир. Далі Пєсков говорить, Трамп менш передбачуваний, а також менш передбачуване, якою мірою він буде дотримуватися тих заяв, які він озвучує, які він робив під час виборчої кампанії. Пєсков каже, почекаємо і побачимо. Зрозуміло, що за таких умов говорити про те, що безпосередній контакт був, дуже складно. Ще раз підтверджу, а от через посередника розмова могла бути. Тому не випадково дружня розмова Трампа із Зеленським у середу за участі Маска тільки вказує на те, що оцим посередником, і ще раз скажу, був Ілон Маск. А важливо що? Важливо те, що в нинішніх умовах, коли все якби постало перед знаком питання, а яка поведінка буде далі Вашингтона у цій ситуації, зрозуміло, що <clears throat> теза, оголошена президентом Зеленським у Будапешті про силу як шлях до миру, свідчить про те, що, власне, це і проговорювалося між Трампом і Зеленським. А от чи чув цю тезу Ілон Маск? Очевидно, що ні. Тому що те, що озвучує Ілон Маск, явно розходиться. Таким чином, очевидно, що Трамп замкнув Маска на спілкуванні з Москвою. Сам же особисто веде діалог з Зеленським, бо він остерігається прямого діалогу із московським фюрером, розуміючи наслідки інформаційні і реакцію виборця, який ще зовсім кілька днів тому проголосував за нього. Однак під час виборчої кампанії навколо Трампа крутилася тема стосовно того, що частину території Україна таки може залишити за Москвою, зокрема Крим, що підтвердив і стратег Трампа на виході уже із кампанії виборчої, що дезавуйовано було негайно ж командою Трампа, що ця людина взагалі ніякого відношення не має до розробки тактики, стратегії, програми зупинки війни російсько-української. Це означає, що Трамп і його команда бояться будь-якої прямої інформації. А звідси я ще раз можу стверджувати, ніякого прямого діалогу між Трампом і Путіним не було. Але вихід інформації робиться навмисне для того, щоб цю тему гріти, для того, щоб Далі вибудовувати стратегію і тактику, яка може сама по собі тиснути як на Москву, так і Київ. Тільки в цій ситуації Москва зайняла вичікувальний стан і очікує сигналу про діалог з Вашингтона і геть нічого робити не буде. А от Київ опинився в ситуації, коли і президент Зеленський, і його команда мають шукати, чим компенсувати цю паузу, яка буде триматися. Ну, добре, до інаугурації питання закрите буде тими обіцянками, які залишилися ще в розпорядженні діючої команди президента Джо Байдена, плюс рішеннями, які були прийняті в Європейському Союзі. Але як далі йти у цій ситуації, коли сила буде іссякати, і тоді ніхто з Москви не захоче сідати за стіл переговорів з Києвом? Це означає, що фраза президента Зеленського, сказана у Будапешті, про шлях до миру через силу, це те, що і буде реалізовуватися. А для такого шляху навряд чи доречною була розмова пряма між Трампом і Путіним. Але діалог, очевидно, що якийсь вівся, і він продовжує вестися через посередника. Тут ще важливий фактор є й те, <clears throat> що поява на фронті з боку російського агресора 10 тисяч північно-корейських військових, вона ще більш ставить загорожу на ймовірності дзвінків Трампа Путіну. І навпаки, Путін не буде телефонувати, тому що він усьому світу розповів про те, що, бачите, йому з Заходу ніхто не телефонує. І він очікує на розмову з Вашингтоном. І ще раз навіть у цій ситуації буду стверджувати, а от посередники можуть це робити. Інша справа, що в Будапешті Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, сказав, загроза, яка йде від північно-корейської участі в агресії проти України північно-корейських військ у складі Збройних сил Російської Федерації, є загрозою Україні, Європі і Сполученим Штатам Америки. Ось чому у тексті про ймовірність такої розмови було сказано про безпеку Європи. Але це означає, що Трамп акцептував фразу Марка Рютте про те, що це небезпека і Сполученим Штатам Америки. Звідси Трамп буде спішити розв'язати тему безпеки Сполучених Штатів Америки і Європи, бо з Європою він повинен говорити іншою мовою.
Іншою мовою – це мовою необхідності збільшення фінансування НАТО і участі в допомозі Україні. І не просто участі, як то вимагає Трамп, а повного контролю Європи за ситуацію, в тому числі і в тактичних інструментах, до яких може належить і введення військ країн НАТО, тобто європейської спільноти, на територію України. Пасажі, які стосуються виборчої кампанії, про те, що Трамп говорив, що найгірша угода на початку війни була кращою, вони базуються на тому, що для Трампа, для Європи війна почалася у лютому 2022 року. А це не так. Війна почалася ще в 2013 році навесні. Спочатку вона носила диверсійний характер, потім анексія, потім окупація, потім розгортання окопної війни і потім загострення цієї війни в лютому 2022 року. Це означає, що і Трамп, і його оточення в принципі не розуміють, що логіка війна почалася в 2022 році, вона похоронить цей діалог. Бо ні Трамп, ні його оточення не розуміють, що Росія навпаки використовує силовий тиск як інструмент дипломатичного діалогу. А це означає, що не те, що телефонна розмова можуть розірватися і навіть діалоги через посередника, але якщо Росія вдасться до силового тиску на Трампа під час підготовки такого діалогу через посередника чи прямого, очевидно, що вона буде вживати силових механізмів, а це приведе до того, що навіть сам діалог може бути зламаний. Згадайте історію з пілотом Пауерсом і чим вона завершилася, фактично зривом можливої зустрічі і продовження діалогу між Москвою і Вашингтоном в радянські часи. Те, що відбувається певний інформаційний шторм у нинішній ситуації, це важлива річ, але окрім шторму інформаційного за собою, поки що він не несе жодного факту. Звідси придумування фактів про пряму розмову Трампа із Путіним є нічим іншим, ніж результатом такого шквалу інформації. Причому жодна із них не підтвердилася, бо частина прямо дезавуйовані, а частина навіть фактом, який було викладено в матеріалі Wall Street Journal, свідчить про те, що вони не приймаються Трампом. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день невідомо, а хто ці речі буде реалізовувати, тому що команда Трампа відхиляє навіть ті кадрові призначення, які інформаційно вже здійснюються Дональдом Трампом. Відтак, ще раз можна акцентувати увагу на тому, що, очевидно, діалог через посередника був, є і буде залишатися. Однак прямого діалогу, тим більше ділового і конкретного, який би говорив про забезпечення механізмів співпраці на сьогоднішній день, просто об'єктивно не може існувати. Ну що ж, будемо стежити за ситуацією далі.